Доброго ранку, діти! Давайте разом подивимося на цей чарівний літальний апарат – повітряну кулю. Вона здіймається високо в небі і дарує людям захопливі подорожі та дивовижні краєвиди. Повітряна куля складається з великої тканинної оболонки, наповненої гарячим повітрям, і кошика, в якому знаходяться люди. Куля підіймається вгору, тому що тепле повітря легше за холодне, і завдяки цьому вона може плавно рухатись у небі. Зверніть увагу, як пілот керує повітряною кулею. Він використовує спеціальний пальник, який нагріває повітря всередині оболонки, щоб вона підіймалася вгору. А коли потрібно опуститися, пілот зменшує нагрів, і куля плавно опускається вниз. Повітряні кулі рухаються разом із вітром, тому їхній напрямок польоту залежить від погоди. Вони літають повільно та безшумно, що дозволяє пасажирам насолоджуватися природою та панорамними краєвидами. Ці повітряні апарати бувають різних кольорів і розмірів, а іноді до них навіть малюють яскраві візерунки або картинки. Політ на повітряній кулі – це справжня пригода, яка дарує багато радості та захоплення. Спостерігаючи за повітряною кулею, ми бачимо, як люди навчилися підніматися в небі без двигунів і шуму, використовуючи лише силу гарячого повітря. До побачення!